У Канаді перший випадок смерті від вірусу пташиного грипу H5N1. У провінції Альберта померла жінка, яка наприкінці грудня відвідала Китай. Стан її здоров'я погіршився ще в літаку після вильоту з Пекіна 27 грудня. У канадську лікарню її доправили 1 січня, але врятувати жінку не вдалося, і 3 січня вона померла. Однак міністр охорони здоров'я Канади Рона Амброс лише зараз скликала прес-конференцію і розповіла про цей випадок. Міністр заявила, що від людини до людини вірус передається рідко і загрози розповсюдження хвороби немає. Найімовірніше, загибла канадійка контактувала із зараженими птахами.
Це окремий ізольований випадок. Людина почала себе погано почувати, коли летіла рейсом Пекін-Ванкувер 27 грудня 2013 року. Симптоми посилились, тому пацієнта госпіталізували, а 3 січня констатували смерть.
Тим часом Китаєм шириться новий штам пташиного грипу H7N9. Його виявили у лютому минулого року. За цей час заразилося 140 людей. Померли від вірусу понад 40 хворих. Лікарі стверджують, цей різновид вірусу також передається найчастіше від птахів до людей.